Electrical power. An emergency lighting system in the aisle will direct you to the exit.
Гей, галі, галі! Ей, гей, гей, цап, цабе.
Ну, вперше я його побачила, коли він прийшов до Миросі на роботу. Він прийшов в довгому чорному плащі з білим таким шарфом, в капелюсі і з трояндою. Це він до дружини так прийшов в офіс. Забіг.
Він любив дарувати квіти, любив дарувати сюрпризи. Він був дуже галантний, він любив стильно одягатися, ходити в крамниці, купувати одяг. Я, наприклад, цього не любила. Обов'язково мали бути найкращі речі, які можна було. Вони могли бути на останні гроші. Насправді вони часто були на останні гроші або навіть на позичені.
А кино будет?
Георгій був страшенно безпосереднім, він зразу переходив на ти, він зразу брав тебе в оборот, він зразу розказував тобі, що ти маєш робити. І я думаю, що були люди, яких це вражало, були люди, яких це лякало.
Ну що ж, наших жінок! Оу! Вітаємо з 8 березня! Ти ж мене закрив. А що придумаємо? Мовчки. Хвилина мовчанки. Дай поплей. Нашим женщинам бабло!
Це була людина-феєрверк. Він постійно любив багато людей навколо себе, компанії, пісні, танці, дискусії, круговорот безкінечний, музики, політики, інформації.
Нью-Йорк. Місто контрастів, місто людей різних, незвичних. Все тут незвичне. Вулиці, будинки, люди. Інший світ. Однак нам подобається це. Це дійсно місто, в якому можна жити, чого треба прагнути. Місто Нью-Йорк. Ми любимо тебе.
Він був дуже харизматичний. Харизматичність має бути відповідальною, тому що ти тягнеш за собою людей. Інколи він це розумів, інколи не розумів, тому що він дуже пасіонарний. Пасіонарність і вибуховість – це коли людина, власне, це справжні лідерські якості.
Георгій ніколи не здавався, завжди вмів радіти життю, і він був фантастично щирим в тому, що він робить.
Він не був пунктуальним, він не був людиною слова, ну, якщо говорять, да, що типу сказав, зробив. Це не зовсім про Георгія.
Він, ну, ця його занадто емоційність, захопливість, він захоплювався, міг захопитися чимось, а те вже йому мало бути нецікаво. Тому він живий дуже був.
Були навіть дуже часто і не дуже приємні сюрпризи. Там, наприклад, коли він тягнув велику компанію, робив ресторан і витрачав до останньої копійки. І коли я жалілася, що в нас немає на завтра на хліб купити, то він казав: нічого, дасть Бог день, дасть Бог їжу.
Є, добре закрий собі рот.
Добре, щоб я закрив собі, да?
Ні, щоб так навіки закрився.
Гонгадзе завжди був в гущі подій, завжди мав свою позицію і завжди він брав участь. Розумієте, він був людиною, яка була всередині, а не зовні.
Я вас просто попереджаю про те, що ваша акція сьогодні погоджена тільки проведення біля УНІАНу.
Коли ми там голодували, ніхто ніколи не погоджував акції.
Я вас ще раз
Пане полковник, давайте неприємності не робити.
Так, ви вислухайте.
Ви нам погрожуєте нам.
Я не погрожую нікому.
Тоді все, ми пішли спокійно, пішли.
Я вас попереджую про те, що ваша на сьогоднішній день акція, яку ви проводите по Хрещатику, заберіть, будь ласка, це все.
Я розумію, пане полковник. Ні, нормально, нормально, хай буде. У нас Не мовчи.
Це все. Да, правильно. Ну, можна далі його забрати чи ні? Ну, що ти мені під саме ніс суєш?
Пане полковнику, щоб не було ексцесів, ви будете завтра виглядати в пресі не дуже добре.
А я понімаю, я понімаю.
Пропускайте нас спокійненько. Я розумію вас.
Я вас попереджу, ваша фамілія як?
Ми же нікого не прикриваємо рух, ми йдемо.
Як ваша фамілія?
Гонгадзе Георгій мене звати.
Як?
Я журналіст.
Журналіст?
Так.
Запишіть фамілію.
Запишіть мене, будь ласка. Пішли, хлопці, пішли, не слухайте їх. Пішли. Ну зупиніть мене і будете боротися зі мною. Поїхали.
Для нього українська ідентичність мала дуже велике значення, і він розумів, що таке Росія. Для мене це тоді не було зрозумілим.
Тиск був шалений. То, що я своїми очами бачив і приймав сам участь в боях от в останньому тижні за Сухумі, передати складно. Ну, фактично йде війна з Росією. Тобто от на тому тижні тільки в Гудауту прибуло два ешелона з технікою, боєприпасами. Широкомасштабно використовується система ГРАД. Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свого участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф.
Ті часи носити вишиванку так просто, ну це був виклик. А він не просто її носив, він в ній сфотографувався на всі посвідчення в Верховну Раду.
Гія, направду, дуже часто ставив серйозні питання в прямих ефірах і ніколи не був об'єктом придворної журналістики. Тобто, якщо він хотів це запитати, він ставив це питання.
Я, між іншим, не зовсім розумію ваше здивування на обличчі. Чому? У нас є
Винаходять зброю, вибухи тривають. Все одно Кравченко на коні. Вам не кажеться, не здається, що це некомпетенція? Якщо люди не можуть довести провину злочинця, вони не повинні бути на своїх посадах. І вони компрометують вас в першу чергу. Нікого не цікавить, що у Кравченка там знав чи не знав. Це його проблема.
По-перше, шановний, Вибачаюся, не знаю, як вас звуть. Георгій. По-перше, це питання.
Георгій Гонгадзе.
Кучма добре знав, хто такий Георгій, але він таким чином показував, що пам'ятай своє місце, ти no name. Я президент, а ти ніхто.
Коли свого часу він шукав роботу, то до нього ставилося багато навіть колег з пересторогою. Допомагати йому не поспішав. Ставлення до нього було, ну, знаєте, як надто гарячого.
Він був дуже харизматичною особистостю, але його знали перш за все колеги і західні експерти, західні дипломати, наші експерти, політтехнологи, політики. Така широка відомість у вузьких колах більш.
Гія писав на замовлення матеріали, підписувалися різні люди. Він писав тільки тим людям, де політичні погляди співпадали. Були політики, які займали проукраїнську позицію, таких поглядів проєвропейських.
Він займався політичною кампанією, наприклад, Петра Порошенка у Вінниці, працював з Матвієнком, працював з Віктором Мусіякою із «Вперед Україна». Він з багатьма працював. Він був дуже коротко, навіть мене притягнув в цей процес так само, але я витримала там буквально 2 тижні реально, і сказала, що це. І він так само витримав там, здається, місяці.
На той момент це була достатньо типова ситуація для лідерів інформаційних, бо свобода зменшувалася як шагренова шкіра. Багато хто з відомих і там знакових журналістів в той чи інший спосіб брав участь в політичних кампаніях. Не всі, але багато хто.
Він хотів мати обов'язково дітей. І я здалася просто. Він дуже радів, дуже був щасливий, але він не займався дітьми, коли вони були зовсім маленькими. Він почав займатися ними вже пізніше, коли вони почали реагувати. Тоді він вже почав їх вчити грузинської, англійської, там, коли їм було там, 1,5 року, 2. Ну, він так само любив хизуватися дітьми. Він любив з ними сам гуляти, щоб оце всі на нього дивилися. Який красивий чоловік з такими красивими дівчатками. Мені було важко, і, звичайно, що я виставляла претензії, що немає грошей, немає де жити. Я людина спонтанна також, і я люблю переїзди, рух постійний. Але коли з'являються діти, тоді це багато зобов'язань. Через це було тертя дуже сильні. І насправді я вимушена була вже з 3 місяців працювати. А він заробляв на якихось політичних проєктах, і всі свої заробітки вкладав в «Українську правду».
В голову Георгія ідея з інтернетом не прийшла. Гія навіть не дуже це все, ну це несерйозно. Він мріяв про своє паперове видання, двомовне, але це було дуже дорого. Тоді серед політиків стало модним робити такі сайти-візитівки. Так сталося, що ми працювали на одного з політиків, робили йому сайт-візитівку. І ми з чоловіком вирішили, з цими хлопцями ми домовилися, що паралельно вони зроблять сайт для того, щоб Гія міг друкуватися там. Ну, тобто, щоб можна було розміщувати, поки ми там ту газету зареєструємо, знайдемо кошти, понятно. Давай тут, це ж безкоштовно. Ну, назву придумав Гія. Це була «Українська правда», це була його назва. Ну, я її, звісно, взяла туди, і ми її зробили. І коли він приїхав з Америки, він зрозумів, що таке інтернет, і каже: ну, показуй, що ти там, я ж знаю тебе, показуй, що там. І ми прийшли, і він сказав так, це мені все не підходить, кольори не такі, все не таке, <laughs> і ми все переробили.
Коли вже «Українська правда» почала друкувати досить критичні статті, то, безумовно, їх там роздруковували, ми їх читали, там обговорювали, але тоді ще навіть не в журналістів майже не було комп'ютерів. Ну, розуміння, що це повністю змінить світ медіа, тоді не було.
Ой, ми так раділи, коли було 10. Ну, ми віднімали нас там 5 і там хтось іще. От, бо там було рамблер щочок. Потім, коли було 100, ми відмічали, потім 500.
Георгій однозначно змінив Україну, змінив не так своєю діяльністю, на жаль, як своєю смертю, але українська нація постала.
Я просто пройду.
Справа Гонгадзе стала дуже важливою відправною точкою для 2004 році помаранчевої революції і для постання громадянського суспільства.
Я переглядала фотографії в нас в коробці, і я знайшла блокнот. І в цьому блокноті була фраза: «Не падай духом, не умирай раньше времени».